У Рівному з нагоди Дня Збройних сил України на подвір'ї Свято-Троїцької церкви освятили дерев'яну скульптуру воїна-захисника авторства різьбяра Миколи Бондарчука. Над головою українського воїна до неба відлітають журавлі, а знизу горить свічка, як згадка про захисників, які не повернулися додому живими.
Треба ту тематику, щоб ми пам'ятали воїнів, щоб ну, відчуття було, що ми боремося, що ми захищаємо свою землю від тої імперії зла. І ця скульптура, вона, ну, якби дуже насичена символікою. Там і журавлі, і тризуб, і калина, про яку там пісні співають.
Освятити скульптуру воїна-захисника саме 6 грудня вирішили не випадково, розповідає настоятель Свято-Троїцького храму отець Леонід.
Сьогодні, направду, було важливим саме в цей день, в День захисника, в День Збройних сил України, відкрити оцю статую. Нам було докорінно важливо сьогодні в цей день це відкрити, знаєте. І це буде для наших дітей, для внуків, для правнуків. Нас не буде, а вони будуть. Вони колись прийдуть сюди і скажуть, а це що за статуя, а це що таке? І люди їм розкажуть.
Перед освяченням скульптури у Свято-Троїцькій церкві помолились за живих та полеглих українських військових, а також нагородили грамотою парафіянку храму Надію Левчик, яку репресували через підозру у співпраці з УПА.
30 грудня 48 році вивезли нас в Сибір. Це 5 годин ранку прийшли в нас село Сапожин, Гощанський район, і нас троє, у мене два брати, у мене маму і забрали. Батько вже в тюрмі був з братом. Добре, що нас захищають, наші воїни оберігають нас, як же. Щоб мир був у нас, щоб били ми по всім правилам.
У такому вигляді скульптура воїна-захисника стоятиме 2 роки, далі її зріжуть і поставлять на постійну основу. На церковному подвір'ї уже рік стоїть ще одна скульптура Миколи Бондарчука «Божа матір з Ісусом», яку місцеві парафіяни називають Басівкутською Мадонною. Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.